Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Перед вами новинка, це у нас іде сироватка ліфтинг від лінійки Anew. Далі тут показують нам, що через чотири тижні ось такий гарний ефект від використання засобів для догляду шкіри п'ятдесят п'ять плюс з протинолом, підтягуючий біополімер. чотириста шістдесят дев'ять гривень з дозатором, дуже мені подобається, з помпою. Ось така буде сироватка для обличчя ліфтинг та пружність. Так. Тут демонструють повністю всю лінійку, те, що нам необхідне. Тут ще потрібно, звісно, і для вмивання, і тонік обов'язково. Тобто будемо робити ось так, якщо п'ятдесят п'ять плюс, і буде дуже гарна доглянута шкіра. Миттєвий ліфтинг-ефект та зміцнення легко. Зараз тут демонструють, це в нас сорок п'ять плюс і теж сироватка, що необхідно. Крем або денний, або нічний за триста двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів, теж з протинолом. Далі в нас іде ось сорок, тридцять п'ять плюс так само. Бачите? Ціни дуже круті, класні. І в нас іде бонус. Ось такі набори можна купити за двісті двадцять дев'ять гривень. А це, до речі, п'ятдесят п'ять плюс ось такий набір. І крем миттєвої дії навколо очей. Якщо ви замовите будь-який продукт з каталогу, але включаючи обов'язково ось цю сироватку, тоді ви можете купити по дуже крутій ціні собі ось такий набір. Супер! п'ятдесят п'ять плюс. І ось такий для будь-якого віку. І парфумована вода Attraction тридцять мілілітрів за двісті двадцять дев'ять гривень. Супер! Це дійсно супер. Так. Далі в нас ідуть крема для рук, які швидко дуже сохнуть за шістдесят секунд, тобто менше хвилини, дев'яносто дев'ять гривень. Багато. За умови придбання будь-яка піна п'ятсот мілілітрів буде коштувати дев'яносто дев'ять гривень, літрова сто п'ятдесят дев'ять гривень за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Ціни від ста дев'ятнадцяти гривень, це в нас ідуть додаткові догляди за волоссям. Перевірені роками, ви знаєте, яка це краса для волосся. Супер! Так, ціни від триста шістдесяти дев'яти гривень. Для чоловіків два парфюма, тут, до речі, сто мілілітрів. І для жінок дуже шикарний цей, е, персів, е, кашемір, дуже шикарний аромат. І черіш. Так. За умови придбання ось така туалетна вода Passion Dance. І за умови придбання будь-якого іншого продукту Celebre за ціну двісті двадцять дев'ять, а ця триста двадцять дев'ять гривень.
По сімдесят п'ять гривень, включаючи новинку для чоловіків, у нас ідуть кулькові дезодоранти п'ятдесят мілілітрів і для жінок теж. Губна помада сто шістдесят дев'ять гривень з гіалуроном. Дуже чітка, класна. До речі, буде ціна, мені дуже подобається, в жовтневому каталозі двісті дев'ять гривень, бо зараз дорожча ця ціна. Це п'ять в одному, але в новому дизайні. Є три кольори. двісті дев'ять гривень, супер. Потім ось така йде туш для вій, сто вісімдесят дев'ять гривень. Дуже гарна, бачите? Дивіться, яка гарна тут гарний розподіл вій, да? Тут розподіл вій. І я не розумію, чому зробили ось такий страшний розподіл склеєних. Це не розподіл вій, це якісь склеєні вії. Таку зробили рекламу. До речі, непогані такі туші, двісті двадцять дев'ять гривень. Зараз вона в вересневому йде по акції за умови придбання будь-якого іншого продукту дешевше. Чому зробили таку негарну рекламу? Ну, це таке. Люди все рівно купують. Ось так. Дивіться, яка тут теж реклама гарна. Це з вигнутим таким у нас іде ця туш за сто вісімдесят дев'ять гривень. Так. Тональні крема-засоби. Олівці з точилкою тут. Потім ось таке у нас іде. Рідка підводка для очей. двісті дев'яносто дев'ять. Так, брови, брови, лак сто дев'яносто дев'ять гривень. Це в нас буде верхнє покриття для нігтів, а так лаки сто дев'ять гривень. Ось так. Стійка помада губна. Великий вибір. Ось така. Це олія для губ з зручним аплікатором. Так. За умови придбання кожен олівець вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять тут і ось тут дуже великий вибір. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Величезний вибір для губ, для очей. Прям багатий. Так, далі скульптуруючий чудовий просто олівець для брів. Праймер для об'єму вій.
За двісті сімдесят дев'ять гривень ось така палітра тіней, шість в одному. Лінійка, лінійка люкс іде. Іде по червоному ціннику за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Звертайте увагу, шикарніший крем, це в нас іде тональний крем для обличчя Кашемір. Люкс з ес пе еф п'ятнадцять, кращого крему в житті в мене не було. Шикарний просто крем, звертайте увагу. Так, помади сто тридцять дев'ять, сто сорок дев'ять матуючі. Ось такі помади в нас різні. Леді буде аж сто двадцять дев'ять, зауважте, тут один і вісім грами. Так, це в нас все для тональності, для краси, спонж, крем-пудра. Так, оці речі мені подобаються. Так, рум'яна. Дуже великий вибір, звісно, продукції. Ціни ви бачите. Так, туші знову таки. Люкс таки тримається сто тридцять дев'ять. Так. Щипчики не забувайте для підгину вій. Точилка чудова тут на два олівці. Пінцет чудовий теж гарно. Якщо вдруг ви купили, а він не вищіпує, трішки потрібно загнути кінчик пінцету і буде все добре. Брови, брови, очі, дуже гарно все. Так, додаткові. Ножнички ми такими користуємося. Дивіться. Це щоб швидше висохав лак. Це зміцнення дуже чудове. І для кутикули пом'якшення, щоб була вона не груба. Такі в мене є, але була, я купувала по дуже ціні хорошій, зараз, звісно, ціна велика. Різного формату пензли. Дивіться, які тільки бажаєте. Ціни, які ви тільки бажаєте. Так, це в нас новинка. Не розумію. чотири вісімсот дев'яносто дев'ять, я взагалі не розумію, хто це таке буде купувати. І хотіла побачити ту людину. Просто, ну, не знаю, п'ять тисяч віддати. Дурня. За умови придбання Максима для неї, Максима і Максима Айкон для нього. За умови придбання будь-якого іншого продукту чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Так, по шістсот сімдесят дев'ять гривень на сотки йдуть Today, This Love і Attraction. Потім такий йде ось по шістсот сімдесят дев'ять гривень. сто мілілітрів. Новинка. Сотка. Так, супер, супер.
Так, і ось. Сьогодні я отримала десять мілілітрів. Боже, яка це вода гарна. Це взагалі квітковий, мускусний. Ну, я мускусу геть не чую, але такий чудовий, супер просто. Так. Твоя ціна за умови придбання будь-яких двох продуктів сімдесят вісім сімдесят дев'ять, буде ціна в нас червоний цінник для нього та для неї. Для неї чотири аромати парфумовані води, для нього три аромати. В будь-якій комбінації ви берете і ви економите багато коштів. Так, новинка. Це в нас Faraway йде лінійка. Це ось ця новинка в нас духи. Я в пробному зразку користуюсь, мені дуже подобаються. Дуже подобаються, дійсно. Чудовий аромат, стійкий, гарний. Це щось неймовірне. Хоча Faraway, сама класика, це не моє, а вже під різновид, то мені дуже подобається лінійка Faraway. Так, дивіться, які в нас великі формати сто мілілітрів, дівчата. Всі по сто мілілітрів. Так, випромінюю впевненість у нас Ів іде, Єва, як кому говорити, дивіться, так. Faraway Rebel, за умови придбання. Так, Rebels, теж за умови придбання. Дуже стійкий, така стійка парфумована вода. Потім ось такі в нас моноаромати і туалетна вода. Так, самі ходові улюбленці, туалетна вода по двісті сімдесят дев'ять гривень. Так, міні, супер, нема за умови придбання, просто йдуть. Супер-супер, тут знижка представника є, супер. І такі, до речі, дуже теж класні парфумовані такі дезодоруючий спрей. Теж мені подобається. По сто шістдесят дев'ять гривень, тут у нас іде сімдесят п'ять мілілітрів. А мімішки такі можна брати в сумочку, дуже круто. Потім, це те, що я вам казала, цей лосьйон для тіла, тут дуже великий вибір, сто дев'ятнадцять гривень. Ви подивіться, який вибір лосьйонів для тіла, сто двадцять п'ять, по сто двадцять п'ять мілілітрів, до речі, вже. Так, супер. Ось така Айморі. Ось таку я сьогодні отримала. Покажу вам, розпилю, покажу, яка вона по аромату, як вона мені засподобається. Це туалетна вода. Тут навіть є набір, можна взяти. Дуже гарно. Ожина, це супер повинен бути аромат. Так, у нас Little Black Dress, Incandessence Lotus, Incandessence Класика, плюс можна в наборчику взяти. Тут десятка з розпилювачем. Так, новинка виходить. Мені сподобався аромат. Мені сподобався аромат, в принципі, для Full Speed його повили. Тут можна, до речі, взяти вам пробний зразочок, лимон, так, нота хмелю і музичний акорд. Прям музичний, бачите? Ось така новинка у нас.
Набори можна взяти. Так, класики, ті, до яких ми вже звикли. Ось такі теж круті, мені подобається цей аромат. Теж подобається мені. Ноти озону, сушена амбра та герань. Фужерний, водний. Так, Elite Gentleman — це класика взагалі супер, суперова, дивіться. Я ж кажу. Black різновиди. Black Side Dark і Black Side. Обалденний аромат. Так, Wild Country наші йдуть. Rush, Wild Country і Wild Country Freedom. Маски всі по триста дев'ять гривень. Парфумовані йдуть шампунь-гелі для душу. Два в одному, супер. Навіть бальзам після гоління йде. Це вже мене сусідка, мабуть, дочекається, вона мене замовила Attraction Game, але не було ніде замовити ніяк, то вже скажу їй, що можна буде з першого жовтня е, замовляти. Щось тут написано «встигне придбати», що це вони там хочуть таке. Individual Blue Class, сто мілілітрів, класика, свіжий, рослинний, він такий супер простий, сто мілілітрів, але він на кожен день. Можна додати ось іще гелем для душу, бо Individual Blue іде гель для душу, двісті мілілітрів, супер. Так, ось такі в нас. Тут дорожча сторіночка, на це все поки що не звертайте уваги, можна купити потім буде, або зараз. Чим більше ти купуєш, тим менше витрачаєш. Дивіться, написано так, що кожна за чотириста двадцять дев'ять гривень, але тут, бачите, чотириста сімдесят дев'ять, чотириста сімдесят дев'ять. За умови придбання будь-яких двох ароматів з цих сторінок. сто вісім, сто дев'ять. А якщо ви купуєте три аромати, кожен буде триста шістдесят дев'ять гривень. Мен чудовий, Aspire Man чудовий, Black Side Real чудовий, Black Side Not чудовий. Тут всі наші чудові парфуми жіночі. Тому три з кумою, з подругою, з мамою, з, з, з папою, з другом, з кумом зв'язалися. Ага, і все, три штуки взяли. По триста шістдесят дев'ять гривень буде парфумована вам вода. Так, новинка. Онукс у нас іде, Онукс п'ятсот сорок дев'ять гривень. Окремо буде чотириста вісімдесят дев'ять гривень, а набірчик п'ятсот сорок дев'ять. Так, ось таке в коробочці гарній, презентабельній. Так, далі в нас ідуть доглядові, зараз дешевше. Так, Ін'ю. Дуже великий вибір, дивіться, дуже антивіковий догляд для чутливої шкіри. Дуже. Це все, чим я користувалась неодноразово.
І тут написано твій б'юті бонус, деталі на сторінці дев'ять. Але там вони хочуть, щоб сироватку взяли. Да, так. Душ, дивіться, повністю по, по віку розписано, догляди, повністю всі догляди. І тут теж для очищення, для зволоження, для сяйва, для рівного тону, омолодження п'ятдесят п'ять плюс, сорок п'ять плюс, тридцять п'ять плюс. Супер! Все те, що вам необхідно. Так, це у нас вже йде Nutri Plus, Nutri-Effects, перепрошую. Засоби для вмивання для різних типів шкіри. Бажаєте для чутливої шкіри, для умивання є і пом'якшувальний міцелярний скраб. Шикарно, треба мені купити, я вже й забула за нього. Так, для нормальної шкіри, для комбінованої та жирної шкіри, для сухої та нормальної шкіри я користуюсь, мені дуже подобається двофаскою знімати, очищувати глибоко шкіру обличчя від мейкапу. Для комбінованої та жирної шкіри тоніки і для чутливої шкіри. Тобто, ви подивіться, все можна взяти. Ось так. Так, крема, дивіться теж. Це у нас іде для нормальної шкіри з легким тональним ефектом. Геть ледь-ледь-ледь-ледь. Так. Супер. Оця лінійка теж, саме оце, для скис, насичене, насичення киснем та зволоження для всіх типів шкіри. Подивіться, вся лінійка для вас. І по п'ятдесят мілілітрів крема, це супер. Так, лінійка проти чорних цяток. О, знову цей інструмент є, це добре. Так. Для звуження пор лінійка теж. Потрійна сила відлущування. Ми таким користуємося. Набори. Набор. Це у нас іде без знижки, аутлет. Це іде лінійка без знижки теж проти раку грудей. Ці кошти йдуть на новий апарат. Так, знову таки, бачите, ця продукція вся йде двадцять п'ять гривень від продажу набору, аромат, пакет спрямована на покращення умов ранньої діагностики раку молочної залози в Україні. Ось так компанія. Так. Волосся і тіло, дивіться, у нас все пішло вже для волосся. З пантенолом і кератином відновлення. Чудові. Я дивилася на ціни, дівчата, то тут чудові ціни для щіток. Я дивилась по всім магазинам на ціні, ціни щіток. Я ці щітки знаю, вони суперові. Оцією щіткою можна робити укладку, і не буде, вона не боїться, оце покриття не боїться фену, не боїться гарячого, гарячих температур. Скраб для волосся і шкіри голови, глибоке очищення. І ще йде і масажер, який буде масажер, який буде вам на багато років. Ось так.
І шампуні йдуть з бальзам-кондиціонером глибоке очищення. Так, великі шампуні двісті дев'ять, сімсот. Кондиціонери, шампунь та бальзами. Advanced Techniques. Так, тут буде за умови придбання сто двадцять дев'ять гривень, по сімсот мілілітрів величезні. Ціла лінійка Advanced Techniques іде за умови придбання. Так. За умови придбання, знову таки, великани ікс ікс ель сімейного формату у нас ідуть крем-гелі, шампунь гелі і зволожуючі гелі. Шампунь гелі йдуть, і у нас навіть тут є рідке мило. Так, двісті п'ятдесят мілілітрів, то для нього сто п'ятдесят дев'ять гривень, для неї сто тридцять дев'ять гривень. Кремова текстура більш економічна, більш зволожуюча і менш розходува-, ну, розходується. Е, така звичайна гелева формула, вона теж зволожує тіло, але вона може швидше розійтись. І лагуна унісекс, унісекс, хлопчик-дівчинка. Шампуні гелі – це догляд для волосся і для тіла, для чоловіків. Вибір дуже великий. Так, Skin Soft. До речі, спреї будуть у нас освіжаючі по дев'яносто дев'ять гривень сто мілілітрів. Не забуваємо, що в них шістдесят відсотків спирту. Я ними користуюся як антисептиками, виходячи з транспорту чи з магазину, щоб там не було, дуже чудова річ. Так, ось такі шампуні. Ой, гелі. Ну і шампуні гелі. п'ятсот мілілітрів. Так. Планета Спа йдуть. Багато тут у нас. Дитяча лінійка. Ціни добре видно. Ось такі тут вигідно в наборах купувати. Скоро свята, не, не, як той казав, раз-раз і вже й свята будуть. Так що обираємо і купуємо для хлопчиків, дівчаток, для маленьких від три плюс. Дуже чудові яскраві подаруночки. Готуємо заран-, пораньше. Так, ось такі в нас є. Дуже чудові теж дезодоранти. Інтим догляд, інтим засоби двісті п'ятдесят мілілітрів в новому дизайні дев'яносто дев'ять гривень. Так. Це в нас іде, е, це у нас іде Footworks з апельсином, з апельсином і корицею. Ось такий догляд. Набір три в одному лише за двісті шістдесят дев'ять гривень. Але ви можете купити і окремо. Коди є. Так. Ніжки наші. Ніжки наші. Дешевше. Я зараз брала, купувала дорожче. Так. Планета Спа. Спа-салон на дому. Чудова просто. І тут, зауважте, тут є, е, з, з, ця маска така йде, зволожувальна для рук і ніг з маслом африканського дерева, але я не, але я не можу цей аромат, для мене він дуже важкий. Так, Планета Спа, тут бачите, гель для душу, все, що бажаєте. Ось така краса йде. Так, Кеа.
Будь-який крем для рук або бальзам для губ п'ятдесят гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Не забуваємо за ці бальзами, він чомусь один тільки залишився. Не забуваємо, прийде ось у нас прохолода і буде потрібно, не, ну, він взагалі необхідний кожен день. Великани чотириста мілілітрів. Ось такі у нас ідуть лосьйони для тіла чотириста мілілітрів, великий вибір. Ось така чудова в нас лінійка Кеа вийшла, теж новинка. Зволоження до сорока восьми годин, дерматологічно протестовано, швидке поглинання. Колекція з мигдальним молочком та вітаміном Е. Так, чоловіки для вас, Кеа Мен. Вибір чудовий. Ось такі речі для чоловіків. Так, це в нас іде Енканта, набір. І ось окремо можна брати. А це йдуть набори в нас Планета Спа. Ось такі чотири набори по триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такі набори теж ідуть, вже готуються всі до свят. Такий набор іде, тут у нас виходить що? Рідке мило для рук, лемонграс та кокос сто дев'яносто п'ять грам і лосьйон для рук сто дев'яносто п'ять грам. По сто дев'яносто п'ять грам з дозаторами. Ось такі і ось такі йде іще. Бачите? Лавандова насолода для рук. Ось набор, набор. Знову таки тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий набір. Так, біжутерія, я її пролистую, тому що дев'ятсот гривень віддати в наше в наш час. Ось так. Бачите самі ціни. Це звичайне, це не з якого матеріалу, нічого. триста сорок дев'ять гривень за звичайну полосочку бусика. Це, ну, це... Так. Сумки дві тисячі, сумка. Футляр для, для пензлів чотириста двадцять дев'ять. Брелок триста гривень. З ума зійти. тисяча двісті дев'яносто дев'ять, отака невеличка сумочка, двадцять один сантиметр на п'ятнадцять. Ладно. Так, це в нас іде новинка шістсот сорок дев'ять гривень. Так, масажна кулька. Ось така вона розміру по відношенню до руки дівчини. Ось така масажна кулька. Ідеальний інструмент для масажу тіла. Масажна кулька з гімалайської солі допоможе розслабитись та відпочити в кінці напруженого дня. Масаж з гімалайської солі може значно покращити зовнішній вигляд твоєї шкіри.
Так, ось такі в нас лампи, такі в нас ці для сну в мішечку чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Мати Господня, тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Піжами я взагалі пролистую. Я, е, тапочки такі в мене є, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я не знаю, це що це таке робиться. Самі бачите, які ціни. Тройка, це трійка, не забувайте. Носки триста сорок дев'ять гривень. Дві тисячі. Так. У нас тут ідуть жіночий шарф вісімсот гривень. Сумочка малесенька тисяча сто дев'ятнадцять. Ну. Так, оце хочу порекомендувати. триста двадцять дев'ять гривень за умови придбання. Чудова туалетна вода Wild Country. Дезік теж чудовий для чоловіків. Два в одному це, після, це крем-бальзам після гоління і шампунь-гель. Супер, триста двадцять дев'ять це суперова ціна. І тут хто полюбляє лосьйон для тіла і Little Black Dress, теж за умови придбання триста двадцять дев'ять гривень. Ну, чоловічий покорив мене. Супер вони склали набір. Ну і це пішло. двісті сімдесят дев'ять, чотириста дев'яносто дев'ять, шістсот дев'яносто дев'ять. Ой, боже, боже, тут теж ціни, дивіться, ціни, дивіться. Так, притягую увагу як магніт. Набір п'ятсот дев'ятнадцять гривень, у нас іде десять мілілітрів і п'ятдесят мілілітрів, це в нас іде Attraction. Ожина, магнетичний мускус і амбра. Тут у нас іде ось два в одному в коробочці, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, но в коробочці подарунковій. Іде сто п'ятдесят мілілітрів, да, сто п'ятдесят. Іде парфумований лосьйон для тіла і подарунковій коробочці. А так, парфум чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Тут іде з кремчиком для рук, да, тридцять мілілітрів, п'ятсот сорок дев'ять. Для нього чотириста вісімдесят дев'ять. Так що вибір класний, дивіться. Так. Оце, до речі, буде гарно. Якщо триста дев'ять гривень просто пюрбланка йде, то в коробочці з парфумованим лосьйоном сто п'ятдесят мілілітрів триста дев'яносто дев'ять гривень. Це супер і буде дуже гарно. Дивіться, яка тут подарункова коробка. Головне, щоб вони були. <laughs> Так, ось такі я сьогодні отримала. Е, новинку таку взяла про... Подивитися, яке воно, що воно. Мені сподобався аромат. Це для нього виходить такий набір. п'ятсот мілілітрів гель і п'ятдесят мілілітрів дезодорант новинка, сто дев'яносто дев'ять гривень. І ось такий новинка у нас іде, за, від, починаючи від вісімдесяти гривень. Це дезодорант. Це у нас іде, м- так, День домашні вогники. Це ось так іде. п'ятсот, тисяча мілілітрів літр піна, гель для душу двісті п'ятдесят і сто мілілітрів спрей для тіла. А набір виходить двісті шістдесят дев'ять, так що дивіться. Так, а це для чоловіків ось розписано. І на остаток, це в нас за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу, у нас є п'ять парфумованих вод. Ні, чотири. Це в нас що? Ні, да, навіть три. Full Speed іде і Black Side Real ідуть для нього, це йдуть туалетні води. І три ось парфумовані. Faraway, Little Black Dress і Incandessence. двісті тридцять дев'ять гривень, а Faraway чомусь іде двісті шістдесят дев'ять гривень за умови придбання. Чомусь вона йде дорожче. Ось таким був мій огляд. Будьте здорові, всіх благ вам. З першого жовтня діє цей каталог. Дякую за увагу і дякую, що ви зі мною.